Яка обговорюється завжди, коли збираються дівчата, неважливо скільки років і чи користуються вони пластичною хірургією чи ні, філери і ботокс. Який ваш погляд на ці речовини?
Абсолютно нормальний, якщо це робити в розумних межах. Тому що той же ботулотоксин, от є часточка там токсин, і відразу: ой, це токсин. Так, зараз вже люди усвідомлені в цьому плані, і це рідко відбувається, раніше частіше, але все ж є хто бояться цих речовин. Ну, от, але дивіться, ботулінотерапія це про ботулотоксин маленьких дітей, наприклад, при станах ДЦП, при кривошиях, в дорослих людей при мігренях. От, тобто в неврології дуже часто використовується для лікування і частіше за все там дозування в 5, 10, 15 разів більше, ніж ми там використовуємо, коли колемо, прибираємо зморшки. Тобто, коли ми говоримо про якусь небезпеку, то коли ти робиш все правильно, робиш в сертифікованого лікаря з відповідною освітою, у тебе ніколи не буде проблем. От. Я би, наприклад, не робив це своїй дружині, не колов би це своїй мамі, якби це було небезпечно, зрозуміло. Так? Та більше того, я вам скажу, що в мене косметолог мені ботулотоксин поставила. От. Те ж саме з філерами. Там є певні особливості, що вони можуть мігрувати, це от люди це часто бояться, що можуть давати набряки, люди це часто бояться, так? Але є певні критерії, коли ми надаємо перевагу або філерам, точніше не або філерам, а філерам, але на основі чого? Тому що є філери на основі гіалуронової кислоти, які можуть давати набряки, є філери на основі гідроксиапатитів, є філери на основі власного жиру, коли виконується ліпофілінг. Так? Тобто є дуже багато варіантів, і дійсно саме важливо просто прийти до толкового лікаря. Він тобі все розкладе по поличках, все пояснить і побачить, що, наприклад, от в тебе тут є ямка, її треба наповнити, але ти схильний до набряків, філер на основі гіалуронової кислоти не підійде, тому що ти будеш набрякати далі. То тоді або жир, або гідроксиапатит. Так? Ну, от, і лікар все, в принципі, розповість.
Тобто можна не боятися, але просто обрати найкраще, що підходить для тебе в цьому варіанті.
Звичайно, так, однозначно.
Підтяжка обличчя.